Доброго дня! Я Валентин Скубак, арборист, і сьогодні я хочу розповісти про чергову новинку для арбористики від компанії Husqvarna. Це страхувальні і такелажна мотузка. Отже, страхувальні мотузки для арбористики. Два типи, дві довжини. Кожна з мотузок має один сплайс, вухо. Мотузки виконані в чотирьох різних кольорах і двох діаметрах. Перше це 11,8 мм, так звана кермантел мотузка, тобто мотузка з кордом. Ну, фактично, це засплейсована така м'яка кордова мотузка, статична. Має 11,8 мм, довжина 45 метрів і бухта і 60 метрів. І відповідно в двох кольорах: блакитна і помаранчева. Ці вірьовки розраховані, краще працюють з механічними спускопідйомними страхувальними пристроями, такими як Zigzag, Rope Runner, Unicenter. Далі більш м'які вірьовки діаметром 11,5 мм, так званий Double Braid система плетення. Теж одне вухо, один сплайс. Довжина мотузок також 45 і 60 метрів. Відповідно, два типи кольорів. Ці мотузки краще працюють з прусиками, тобто такі системи, як Rope Ranch, Hitch Climber і так далі. І такелажна, товста такелажна мотузка 14 мм, розривне навантаження 52 кілоньютони і велике вухо для того, щоб чіпляти або карабін, або робити удавку на кінці. Довжина цієї мотузки 60 метрів.